Росія готує курсантів-розвідників для організації диверсій в Україні. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За даними місцевого підпілля, в Курській та Брянській областях до кордону з Україною прибувають підрозділи з різних частин спецназу та розвідки. Характер дій новоприбулих груп вказує, що це здебільшого навчальні роти, які відпрацьовують тренувальні завдання та складають іспити в прикордонні Сумської та Чернігівської областей. Детальніше про це будемо говорити далі. На зв'язку із нашою студією Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у період 2005-2010 років. Пане Миколо, вітаємо в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Миколо, чи можете нам більше розповісти про те, для чого росіяни готують ось цих диверсантів-розвідників, чим вони можуть нам загрожувати і, можливо, можете навести нам приклади диверсійної роботи для кращого розуміння?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що Російська Федерація зараз губить особовий склад особливо професійного рівня, і ми вже перемололи не тільки 70% вагнерівців, які сьогодні вийшли практично з зони бойових дій, але і повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, і особливо акцентовано, де вони практично не мають поповнення, це спеціальні підрозділи, які проводять операції або в тилу, або заходять з флангів, або націлені на особливо важливі об'єкти, як атомні електростанції, наприклад, або великі склади боєприпасів, штаби прийняття рішень. Тобто сьогодні якраз це виявляється одним із слабких місць Російської Федерації, і вона намагається сьогодні поповнити за рахунок курсантів. Швидкий варіант чому? Тому що курсанти фактично пройшли 4-5 років підготовки загальновійськової, а тепер іменно йде спеціалізація. Спеціалізація якраз підготовки проникнення на нашу територію, визначення реальних об'єктів, які вони можуть провести в плані і підриву, нанесення відповідно ударів, використовуючи уже, застосовуючи і використовуючи ту техніку, яку вони мають. Це, як правило, мобільна для диверсантів, це вибухові пристрої, це ракети, це міни, це, можливо, інші системи, або, наприклад, наведення на ці об'єкти своїх ракетних сил, але з способом проникнення на територію, визначення рівня об'єкту, координатів. І такого роду це якраз формат дії диверсійних груп. Їх було порівняно мало. Сьогодні Росія міняє тактику, тому що передбачає, що застосувати їх масово. І тому тут іде практика не тільки здачі іспитів військовими курсантами, а вже і участь в конкретних бойових діях і конкретних диверсійних операціях. Неодноразово вони проводили такі операції на різних територіях, але якщо ми говоримо масштабну, ну, правда, це контрольовано було Росії, це Каховська ГЕС, де вони провели підрив її, зрозуміло, передбачаючи, що будуть невеликі наслідки для наших збройних сил, особливо в плані зупинення наступу, але і в деякій мірі підірвали і себе. Тобто і перша лінія оборони, і окопи, і міни поля, вони або були знищені, або залиті, тому в даній ситуації тут якраз невдалий формат проведення такої, але масштабної операції, яка принесла величезні і екологічні наслідки. От інші є факти, це проникнення на конкретні об'єкти, там, де знаходяться склади, наприклад, або енергетичні об'єкти. Як правило, наші контррозвідники і спецназівці їх не допускали. Конкретно, буквально по 3 дні назад генерал Наєв казав, що ряд таких диверсійних груп намагалися проникнути на територію Сумської області, раніше Чернігівської області. Це дійсно проникнення через кордон, захоплення, наприклад, якогось пункту керування або, наприклад, конкретний військовий об'єкт, його знищення і повернення назад. Ну, якщо така проста схема. Але для цього готуються всі умови, вони вивчають всі території нашої держави, бойову ситуацію, розміщення об'єктів, військ, охоронні можливості, дії контррозвідки, дії дронів по охороні. Тобто все враховується і відпрацьовуються засоби маскування, проникнення, відволікання наших сил, наприклад, десь проводяться вони військові операції на активному напрямку, а й тут же рядом тихо проходять якраз диверсанти по іншому сектору, так сказати, оборони, де ми, наприклад, не очікуємо, бо немає вогню такого. А там вже конкретно діють уже на місцевості, в залежності від того, який маршрут до якого об'єкту визначений. Ну, з собою мають мінімум озброєння, вибухівку, міни, от, можливо, легкі ракети або дрони. Це, як правило, сьогодні набір такий. Ну і з іншого боку, системи для радіолокаційних ідентифікацій наших об'єктів і радіозв'язку зі своїми якраз представниками, перші артилеристами і ракетниками. І от якраз цей комплекс використовується для таких операцій. Курсанти молоді, швидко навчаються, їх мотивують якраз тим, що вони проводять, наприклад, надзвичайно важливу якусь операцію для Росії. Це як елітне завдання. От, тому в даний момент курсанти, які ще не були в бою, які не знають, що це таке смерть і кров, і з іншого боку не орієнтуються, що це агресивні дії з боку їх в першу чергу, ну, з тих керівників, які дають вказівки. От такий формат сьогодні домінуючий. Росія не може сильно мотивувати багатьох простих росіян для війни, а курсанти, які пішли служити війська з орієнтацією на проведення, відповідно, можливо, війни, от сьогодні якраз підготовлені і будуть швидко, я думаю, використані для таких операцій.
Пане Миколо, на вашу думку, зараз в Україні багато російських шпигунів і диверсантів? І чи можна якісь, можливо, не знаю, зовнішні ознаки для нас, українців, їх розпізнати, аби у відповідні служби про них повідомити?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що вони мають глибоку зашифровку, якщо ми говоримо про шпигунів реальних.
які знаходяться і в органах влади, і в військових структурах, і не тільки і на лінії фронту, зрозуміло, і зрозуміло в інших регіонах, і навіть в Києві. Але це робота тонка контррозвідки. Там є сотні ознак, які передбачають їх виявлення. Але це професійна робота, так просто вони не ходять, що раз їх там побачив, що проросійський елемент якийсь і тому подібне. На мілкому рівні такого тактичного формату це ті люди, які в першу чергу фотографують військові об'єкти, виясняють, наприклад, графіки або пересування військ, от, і фотографують відео, аудіо, ведуть відповідно переговори. А тут в деякій мірі навіть наші громадяни передавали нам інформацію, просто прослухали випадково, що давалися якісь координати або з кимось якесь спілкування щодо наших військ або наслідків. Оце є деякі такі зовнішні ознаки. Ну, такого, я говорю, не глибоких агентів, не ті, які дуже мають глибоку зашифровку. Зрозуміло, якщо диверсанти, це ті люди, які не володіють на місцевості. Тут навіть повадки їх такі, що вони неприродно себе ведуть. І в деякій мірі намагаються адаптуватися, але штучно, воно завжди видно, коли чужа людина. От навіть в селі всі знають, чужак прийшов, тому що він не знає села або міста, він веде себе неадекватно, якщо це один розвідник прийшов для вияснення ситуації, а ті десь чекають, наприклад, в лісі або десь в якійсь балці. От. А тоді рух по території на напрямку, наприклад, наших об'єктів, десь по території не визначено там, що дійсно є військова частина, от, але зрозуміло, що тут можуть бути і мова, можуть бути оснащення, тому що наші військовики, як правило, з такими засобами, як ми говоримо, підготовки проведення диверсій не ходять, щоб там були, наприклад, і спеціальні якісь пристрої, мішки з якимось або контейнери з якимись засобами, тим більше з вибуховими пристроями. Ну, це вже явні такі ознаки, якщо це зовнішні, хтось побачить, особливо при фронтовій зоні, це зрозуміло, що тут дуже великі є підозри, що це не наші військові, і навіть якщо це наші, треба дійсно повідомляти в наші спецслужби, військовим, правоохоронні органи, для того, щоб перевірити. Тут нічого страшного, якщо це будуть наші військовики. Скоріше всього, можна упередити такі дії, як правило, масовим пильністю, як правило, це на прикордонні, кордон, от, біля військових об'єктів, біля особливо важливих об'єктів, електростанцій, наприклад, енергетичних інших об'єктів. От якраз ці формати допомогли б якраз нам їх виявляти. А більш глибокі розробки, ті, що я говорив, що вони проникають в різні структури, де вони шифруються, їх там не виявиш, це вже справа контррозвідки. Вона знає, як виявляти, як перехвачувати їхні зв'язки, це слабкий якраз ланка у їх діяльності. В будь-якому випадку треба тримати контакт з центром.
А от якраз контакти, різні засоби, які перехоплюються і нашою контррозвідкою. Тому в даний момент це вже завдання спецслужб України, щоб їх виявити вже і цих, про яких ми говоримо, і, відповідно, тих, які давно внедрялися вже розвідкою на осідання, а тепер вони активно працюють проти нашої держави. Вже багато виявило, тисячі таких агентів, нейтралізували якраз цього тактичного рівня, тобто це про тих диверсантів, яких ми говоримо, або агентів, які дають інформацію про конкретні об'єкти. Ну і таких великих, як навіть генерали СБУ, вже виявили проведені і слідчі дії, а деякі вже навіть засуджені.
Пане Миколо, якщо говорити про агентурну мережу, про шпигунів, як ви вважаєте, чи багато російських шпигунів зараз працюють у державах Євросоюзу?
Ну, ми говоримо, що вони створювали цю мережу десятками, десятками років. Частина ще відсталася від Радянського Союзу, а це засоби впливу на політиків, на військових, на представників різних партій, які входять в уряд або в опозицію, але можуть війти. Це в бізнесі особливо це притаманно, тому їх так позбутися дуже складно. Саме перше, що зробили західні наші колеги, це знейтралізували резидентури, які формувалися на базі посольств. Ми бачили прямо по 40, 50, по 200 чоловік відправляли з західних країн, вони рахують як іноземних агентів, тобто це конкретні, начебто й дипломати, але вони вичислені як агенти спецслужб. Тому в даній ситуації вже перша лінія нейтралізована. Але багато прихованих, які і в бізнесі працюють, і в військових структурах, і в міжнародних організаціях, і в гуманітарних, і в засобах масової інформації. Тобто це якраз той потенціал, який є. Я думаю, що виявити всіх вони не змогли 100%, і великий потенціал ще є, тому і частина і представників політикуму різних країн активно підтримують Росію або приховано тормозять, наприклад, наші євроінтеграційні спрямування, європейські спрямування, особливо підтримку озброєння, техніки, боєприпасів, фінансування обмежують, особливо рішення Євросоюзу, пам'ятаємо, Угорщина, наприклад, або ряд інших країн, які десь висловили особливу позицію або голосували проти. Це ознаки, що дійсно є в різних структурах влади тих країн агентура, яка дуже активно впливає. Вони не просто агенти, ті, які завербовані, це якраз ті люди, які часто йшли на співпрацю з Росією в плані і бізнесу, різних, так сказати, просувань по службі, підтримка міжнародних, наприклад, організацій, формування якихось, наприклад, елітних клубів, за фінансуванням Росії, але приховано. А тоді з цих клубів виходили якраз політики, прем'єри, і президенти країн, от, і різні елітні групи, тобто різні моделі. І сьогодні всіх виявити, ну, надзвичайно складно. Контррозвідки почали цю роботу, тому що я рахую, що наші західні партнери дуже потужно втрачали пильність, особливо до війни. Тепер ця пильність посилилась, але так швидко виявити всіх практично неможливо. Тому я думаю, десь відсотків 50-60 їх виявили, особливо посольських, але ще велика робота попереду.
Пане Миколо, хочеться ще запитати вас про те, що відбувається в нас на фронті. Зокрема, вчора заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила в телеграмі, що Сили оборони України мають успіх у районі Роботиного Запорізької області. За даними Маляр, східніше від Роботиного російські війська намагалися таки повернути втрачені позиції, але це безуспішно. Скажіть, будь ласка, ось оцей успіх в районі Роботиного як допоможе українським військовим на полі бою цей населений пункт? Він які можливості відкриває?
Ну, в першу чергу треба сказати, що для ворога південний напрямок є більш стратегічно важливим, ніж східний. Там все ясно, там кордон з Росією, вони ведуть різні операції, а південь і перерізання якраз повністю коридору до Азовського моря створює передумови затиснути угрупування Запорізької області з декількох сторін. От, і з сходу, і з півночі, і якщо зайдемо в Херсонську область, і ще раз південного заходу. Тому в даній ситуації вони тримаються на цьому напрямку, і робота є тактичний формат, тобто тактичний рівень, який дозволяє нам виходити з флангів на проведення ударів по лінії противника. Це вже проходження першої потужної лінії оборони. Великих укріплень тепер уже таких немає. Мінних полів, про які всі говорили, там практично нема, або вони являються, ну, незначними, які ми можемо легко долати. Тому в даній ситуації і Роботино, і Мала Токмачка зараз, і рух взагалі на Бердянський Мелітополь, це є пріоритетним для наших Збройних сил. І якщо ми дійдемо аж до Бердянська Мелітополя, ми переріжемо коридор аж до моря. І тому це може бути початок, про який всі довго говорять, стратегічно наступальної операції. А це звільнення якраз і Запорізької області, частково те, що вони окупували, Херсонської. І я б рахував би, що це передумова для заходження на плечах відступаючих в Крим. А нанесення ударів по Чорноморському флоту і по Керченському мосту всіма засобами, що є, і Storm Shadow, і скальпами, і безпілотниками водними, і надводними, знецінює практично захист як вони, або опір їх на Кримському півострові, і формує якраз западню. Отут якраз я думаю, що така операція була дуже витривана, особливо серпень, як говорю, осінь цього року, і деякі наші колеги із США, особливо генерали Міла, наприклад, або інші, які глибоко оцінюють ситуацію, контролюють кожен день, говорять, що цей напрямок, така операція, ну, надзвичайно була важлива. Ну, це справа командування, де визначить, це буде схід чи південь. Але сьогодні, говорячи про Роботіна, ми говоримо про великі перспективи, не тільки тактичного рівня, а це перспективи добити ворога там. Він не може туди підтягнути сьогодні великі резерви, тому що велику частину їх сконцентрував на Куп'янськ, Сватово, Кремінна, на Бахмут, який тримає, тому що для Путіна це вже символ, от він боїться його втратити, на Лиманському напрямку, Авдіївському, тобто розтягнута вся лінія оборони, 1450 кілометрів. Там немає можливості росіян сконцентрувати величезні сили. Тому і Запоріжжя немає таких потужних резервів, хоча трохи намагається підтягнути деякі можливості. Подолавши такі напрямки, як Роботіна, і далі, от якраз є передумови розгортати ці операції, задіючи і наші потужні новітні озброєння, які ще не задіяні, сили резерву, які також готувалися за кордоном і тут. От якраз треба показати на полі бою, які перспективи маємо. Це реалії сьогоднішнього дня, а не перехід у 2024 рік.
Пане Микола, дуже дякуємо вам за те, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за вашу аналітику. Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у 2005-2010 роках.